Заплющ очі і відчуй, як простір навколо тебе ніжно дихає разом з тобою. Відчуй, як твоє тіло спокійно відпочиває, поступово прокидаючись, подібно ранковому лісу, наповненому шелестом листя та тихими звуками пробудження птахів. Уяви, що ти лежиш на березі прозорого озера. Небо над тобою забарвлене ніжними відтінками світанку. Легкий, блакитний, рожевий і тоненькі золоті нитки світла торкаються води, пробуджуючи її від нічного сну. Зроби глибокий вдих і відчуй, як свіжість ранку проникає в твої легені, очищуючи тебе зсередини. З кожним вдихом ти наповнюєшся ясністю, спокоєм і оновленням. З кожним видихом ти відпускаєш напругу та тривогу, наче туман, який м'яко розчиняється над поверхнею озера. Тепер уяви, що ти повільно підіймаєшся і наближаєшся до води. Опусти руку в прохолодну, прозору гладь. Відчуй, як вода ніжно торкається твоєї шкіри, наповнюючи тебе силою, енергією та внутрішнім світлом. Відчуй, як через пальці в тебе проникає свіжа, чиста енергія нового дня. Зроби крок в озеро. Відчуй, як прохолодна вода ніжно обіймає твої пальці ніг, піднімаючись вище, до колін, окутує стегна та талію.
Ти відчуваєш повну свободу і легкість. Відчуй, як вода дбайливо знімає всі старі емоції, усі сумніви, всі страхи і заповнює звільнений простір сяючим світлом та впевненістю. Тепер ти повністю занурюєшся в це чарівне озеро, дозволяючи собі вільно плисти, стаючи частиною цього прекрасного моменту. Кожен рух твоїх рук і ніг – це крок уперед до нового дня, до нових можливостей, до нової версії тебе. Коли будеш готовий, повільно повертайся на берег, відчуваючи впевненість у собі, радість життя і вдячність за цей момент. Зроби ще один глибокий вдих. Повільно видихни і відкрий очі з усмішкою, готовий і з любов'ю прийняти все, що принесе цей день.